Олеже, буквально днями ви оприлюднили список своєї політичної сили. У першій п'ятірці є співачка Злата Огнєвіч. Ви були одним з перших, хто ще два роки тому різко критикував появу співачок, а саме співачки Таїсії Повалій у Верховній Раді. Не пройшло й два роки, а в вашому списку Злата Огнєвіч. Що Злата Огнєвіч буде робити в парламенті?
Різниця між Златою Огнєвіч і Таєчкою Повалій у тому, що Тая, як просиділа, навіть не мукнула за роки перебування в парламенті, жодного законопроекту не подала. І при цьому, коли Росія окупувала Крим, вона їздила туди співати. Злата Огнєвіч народилася в Росії. І при цьому, після того, коли в тринадцятому році вона на Євробаченні зайняла третє місце, її обрали візитною карткою Криму. Після того, коли Росія окупувала Крим, вона відмовилась бути візитною карткою Криму. І зараз вона співає на фронті, вона піднімає бойовий дух нашим бійцям. І крім того, вона молода, красива і розумна.
Ви розумієте, що співачка красива, розумна і молода – це ще не парламентар.
Я розумію, що в уяві людей парламентар – це мордатий, пузатий, старий, і больний, і дурний. А я хочу, щоб у парламенті були молоді, розумні, красиві.
Взагалі, я думала, що в вашій політичній силі має бути один шоумен. Це ви.
В нашій політичній силі усі люди патріоти, відповідальні і ті, які йдуть до парламенту для того, щоб проводити радикальні зміни. Коли мене питають, де команда Ляшка, оце команда Ляшка. Я не можу бути один.
Ви спортсмену Денису Силантьєву, Златі Огнєвіч, ви проводили якийсь екзамен? Тому що ви пам'ятаєте, як у кулуарах Верховної Ради у перший день сесійний, коли приймали присягу, у Таїсії Повалій просто запитали журналісти про державний устрій. Вона й цього не знала. Взагалі, Злата Огнєвіч, Денис Силантьєв, який працював якийсь час у Верховній Раді помічником, вони знають щось про законотворення, їм писати закони так чи інакше і за них голосувати.
Я на вашому місці не принижував би Злату, порівнюючи її з Таєю Повалій. Тая Повалій, вона зрадила рідну вітчизну. Злата цього не робить. Оце між ними різниця. Щодо екзаменів, життя нам кожному влаштовує екзамен.